Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Всіх вітаю зі святом Преображення Господнього. Всім бажаю миру, здоров'я, добра. І хочу сьогодні поговорити, я зараз це пасу козочок, і хочу розказати про те, чому не виходить кисломолочний сир. У мене теж так було, теж не виходив, бувало, не завжди. І я старалась знайти причину, і я її знайшла. Ну, прежде всього я скажу, що треба давати козам соду. Це важливий фактор для того, щоб виходив сир. Для того, щоб у кіз був нормальний кислотно-щелочний баланс, щоб не була в них повишена кислотність, козам потрібно давати соду у вільному доступі. Але я, наприклад, не даю у вільному доступі. Я періодично, там раз у тиждень, насипаю в каструльку і ставлю їм в загородку. І вони собі, хто кому треба, підходять і лижуть ту соду. Ще можна насипати в мисочку і теж пропонувати кожній козочці. Ну, це робити треба хоча б раз у неділю, раз у тиждень. А в кого є можливість, то можна зробити так, щоб у кіз сода була завжди. І вони при потребі будуть її лизати. Це головний фактор. Але ще є така причина, по якій не виходить кисломолочний сир. Наприклад, я так робила. Не встигло скиснути молоко. Я думаю, ну, для того, щоб він був не кислий, ось воно тільки скисло, я буду його відігрівати. І що ви думаєте, він тоді не виходить. Такий виходить, ну, в общем, не сир, щось таке наподобі сиру. Як, ну, я навіть не знаю, як сказати, як що. Як гумка якась чи губка. Тягучий, плавлений, такий він якийсь виходить, неважний. В общем, не сир, не творог. Тому я хочу порадити, що не спішіть. Ось молоко скисло, дайте йому добре скиснутись, дайте йому добре зійтися. Хоча б, щоб воно постояло, ну, краще сутки, але якщо ви вже дуже спішите, хоча б півсуток. Тоді буде виходити сир. З тих пір, як я знайшла цю причину, в мене все виходить. Буває, що молоко перепустила на сепаратор, після сепаратора воно дуже швидко скисає. Я вже його тоді не спішу відігрівати.
Даю йому добре вистоятись, добре зійтися, добре скиснути, щоб був гарний згусток. Тоді ставлю на плиту і довожу до температури 65-70 градусів. Нагріла його до такої температури, кришечкою накрила. Можна навіть ще накрити полотенечком. Ну, не сильно так укутувати, просто прикрити, щоб воно якби дійшло, то молоко, в теплі. І тоді так в мене це молочко стоїть до остивання. Можна, щоб добре остило, а можна, щоб таке ледь тепле. І тоді вже я його відсіжую на друшлячок, на ситечко таке. Спочатку можна навіть шумовочкою його акуратно вийняти, щоб він не був такий покришений, щоб ціленький був творожочок. А можна легенько відсідити на ситечко. Оце така причина. Не спішіть відігрівати сир. Дайте йому зійтися, дайте йому скиснути, і тоді все буде добре. Ну, звичайно, недовго тримати, щоб він не перекис, той сир. А трошки треба потримати. Все. Отаку причину я виявила, коли робила творожок. Всім бажаю гарного, мирного дня, всі бувайте здорові! І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.